Отже, сторіночка двадцять четверта розміщена практична робота з повними інструкціями. Запусти програму браузер, знайди інформацію про засоби, які допоможуть краще організувати спілкування та спільну роботу з людьми з інвалідністю. Збережи знайдений матеріал. Тобто ви відкриваєте браузер Google і в рядок пошуку друкуємо, які технології допомагають людям з інвалідністю. Коли виконається пошук, ви побачите ось це перше посилання, які технології допомагають людям з обмеженими можливостями. Ви відкриваєте цю статтю та знайомитеся з інформацією. Те, що вам здається найцікавіше, наприклад, про контроль очима або, можливо, про спеціальні розумні окуляри, які допомагають, ви затискаєте ліву клавішу миші, виділяєте необхідну частину матеріалу, потім наводимо курсив, натискаємо праву клавішу миші та обираємо команду «Копірувати» або «Копіювати». Лівою клавішою миші один раз натиснули. Потім згортаємо на робочому столі, натискаємо праву клавішу миші, обираємо команду «Создать» і створюємо документ Word. Ось Microsoft Word документ. Підписуємо його спілкування, натискаємо Enter і зберігаємо цей документ. Натискаємо два рази лівою клавішою та відкриваємо цей документ. Наводимо курсив, один раз натискаємо правою клавішою миші. Обираємо параметр вставлення і вставляємо цей текст. Потім можемо його трішки відредагувати, знову виділити потрібний текст, збільшити шрифт, змінити, підкреслити та розмістити, наприклад, посередині як заголовок. Можете змінити колір кожного рядочку, це вже за власним бажанням. Головне, що вам потрібно зробити, це скопіювати текст та вставити його в документ. Потім або сфотографувати цю сторіночку, або зробити скріншот, натиснувши клавішу Print Screen. Ви робите скріншот та надсилаєте мені фото цього документу виконаної вашої роботи, або можете на відео, як ви це виконуєте. Надішлете фото роботи, я його перевірю. На цьому ваша практична робота закінчиться.